Помили, надраїли і постелили новесенькі коврики. Це у нас Сценік дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, навіть майже дві тисячі двадцятого. Там кінець, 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 десятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. А, пробігу у нас сто шістдесят тисяч кілометрів. Сценічок весь в рідній фарбі. Гарна комплектація. Це у нас один і сім дизель на сто двадцять кінських сил. Маркування цього двигуна ер дев'ять ен. Вони мали потужність в сто двадцять та сто п'ятдесят кінських сил. В залежності, я так розумію, від комплектації ставилась різна потужність. Весь в рідній фарбі, товщиноміром переходитись не буду, бо реально вже змерз. Та біглись кому треба, якщо дуже треба буде і ви з іншого міста, то без питань відзніму окремо відео вам з товщиноміром. По двигуну. Цепний привід ГРМ. Вони випускаються, ці двигуни, вони пішли на заміну ер дев'ять ем один і шість дизелю. Двигун, в принципі, аналогічний, трошки більша кубатура і трошки інші потужності. Тобто, якщо у нас один і шість йшов на сто тридцять кінських сил, тут сто двадцять. Ну, він з одною турбіною має потужність на сто п'ятдесят, а один і шість мав потужність сто шістдесят, уже, ну, вже бітурбо. Що ж, комплектація Zen дуже гарна. Вчора її забрали з мийки, сьогодні дощ, мокро, тому не витирали, не сушили. Купили комплект Ева коврів, ну і виставляємо його на ваш, на ваш пере-, на ваші перегляди, скажімо так. Колеса у нас двадцяті, резина всесезонка ззаду, е, і всесезонка чи зимня, е, Goodyear спереду. Дисочки, до речі, хочу зауважити, в офігенному стані, е, без бордюрки. Взагалі бордюрки немає, прям пісня, як ніби... Ні, отут одна, одна цяточка. А так взагалі супер. Зазвичай, як приїжджають, диски всі стерті просто. Що ж, по комплектації. Е, парктроніки, передні, задні парктроніки, безключовий доступ. Ось тут у нас сенсорна кнопочка, там пальцем гладим і вони закриваються, там вікна піднімає. Е, лед денні ходові вогні, парктроніки передні, е, п-, протитуманні фари. До речі, машинка пригнана з Франції, пройшла розмитнення, сертифікацію. Сертифікована вона, коли це у нас сьогодні? В понеділок сертифікована. Так, погнали далі, розповім, що ми маємо. Дуже гарно строчечкою все прошито, хоч і комплектація у нас середнякова, це зенка.
Але мають ось такі декоративні всякі прошивочки, вигляд має. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал та підігріви. Е, всі склопідіймачі мають доводчики як догори, так і донизу. Е, сидіння водійське має мікроліфт, до пасажирського зараз перебере, переберемось, побачимо. Постелив новесенькі авоковри, сьогодні їх поїхав, забрав. Е, так, виключимо музичку, щоб нас не заблокували. Пробігу сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Він-код. Зараз перейдемо, покажу по він-коду. Якщо треба буде, запишете, перевірите його по CarVertical, по офіційній базі або будь-де де захочете. Датчики дощу, датчики світла, радар активного гальмування є, датчики утримання в смузі є, двозонний клімат, екорежим, система стоп-старт, круїз-контроль, голосовий набір номеру телефону, але з, з українською мовою воно не працює, російська або англійська, або, можливо, там французька, ще якісь. Два ключі, до речі, є, біленький, чорний. Тут у нас така шухляда з підсвіточками. На одною рукою. Цей підлокітник у нас ось так от рухається. Електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль обмеження швидкості. Є кнопочка у нас сенсорна, нажали, виїхали. До речі, багато хто людей бояться, кажуть, блін, в коліна вдарить, покалічусь. Е, не страшно, удобна штука тим, що він, бардачок не відкидається, а виїжджає шухлядою. І все, що ви поскладаєте, воно буде там гарненько лежати. По матеріалам зауважень немає, все дуже м'ягеньке. Дуже м'ягеньке, карти особливо м'ягенькі, як і торпеда. По матеріалам зауважень немає. Ну, це Рено, по матеріалам у них завжди все класно. Знову ж таки, не говоримо про Логани, не говоримо про Кліо, хоча Кліо з м'ягенькими торпедами теж є. Заводське тонування. Шторок немає, але є тонування. Покажу загальний загалом салон, що ми маємо, який у нас вигляд. Ззаду у нас так, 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 уже темніє, погано видно. Шухлядка, розеточка дванадцять вольт і ю ес бі виходи. Що це у нас там? Аукси, по-моєму, є, не бачу. Коротше, вже темніє, тому вибачайте. Е, фонарі ел і ді, охайний багажничок. Щоб ви собі розуміли, навіть хімчистку не робили, його просто е, почистили. Так, запаска, запаска, запаска. Запаска у нас присутня знизу. Є в версії в кого в салоні, є в когось ззаду.
Так, A W, A W. Так, Ваня забувся. Зараз кришку поставимо, бо заливали, залили повний бачок A W, щоб був вам на майбутнє. A W там бака хватає тисяч на десять кілометрів, тобто від заміни до заміни масла, приблизно так. Покажу, в якому стані у нас салончик, салончик. Та й загалом стан машини десять з десяти, ось без, без перебільшення. Як і ззовні, так і в салоні, і взагалі нічого не фарбовано. На мою думку, стан офігенський. Мікроліфт в пасажира теж є, ісофікси є, сидіння складається для більшої погрузки. По заднім диванам ще забув сказати. Задній диван, бачите, у нас двойка і одиничка. Ісофікси один і другий. Третього немає, тут тільки двойка йде. Що ж, машинка в наявності в Вінниці та готова до любих ваших перевірок. Згадав за перевірки, покажу ВІН-код. Не покажу, бо запотіло після мийки. Е, на сайті. Заходьте на сайт вінкар крапка ком. На сайті побачите машину. Остання фотографія буде з табличкою, е, з пробігом, з ВІН-кодом. Е, табличка буде ще з аукціона. Тому Синічок чекає на ваші перегляди. Любі перевірки без питань. Присилайте подборщиків, хочете на любу станцію, до офіційного дилера. Без питань. Любі перевірки ми тільки е, за. Що ж, дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.